Всім привіт! Ви на каналі Pink Brain, з вами Таня, і сьогодні я покажу вам топ кооперативних ігор, які мені подобаються. Можливо, це занадто банальний список і всі вже про них знають, але сто відсотків є такі люди, які досі не чули про ці ігри, ну або вагались щодо їх покупок. Окрім опису, я також буду додавати свій загальний час у кожній грі, можливо, вас це спонукне до рішучих дій. До речі, спойлер, Д Б Д тут не буде. Перша гра в нашому списку – це гра на виживання The Forest. Так як я говорю про версію проходження з кимось, то й сюжет буду оповідати трохи інакше. Ви з другом єдині, хто вижив після авіакатастрофи, опинившись в таємничих лісах невідомо де. Вам доведеться облаштуватись, навчитись здобувати прісну воду та їжу, досліджувати печери та знаходити деталі. Але це не все. Спокійно жити вам не дадуть мутанти-канібали. Проти них ви зможете створити справжню оборону за допомогою ресурсів, які поступово будете знаходити, гуляючи по місцевості. Друга в нашому списку – це Among Us. Коли чую про цю гру, одразу згадую часи карантину і величезний онлайн у стрімерів. Як я зрозуміла, вони додали game mode, щось типу схованок, але я все ж за класику. Раджу грати через Discord, створивши навіть сервер для нього. Збирайте друзів, і чим більше їх, тим ліпше. Робіть звичайні завдання, чи якщо пощастить, то грайте за імпостера, який має вправно робити вигляд пасажира. Саме я грала в це ще коли стрімила, і людей було назбирати досить легко. Ну а зараз трошки інша ситуація.
Настав час розповісти про гру, яку я знайшла в двадцять першому році – Devour. Це кооперативна гра в жанрі жахів, де треба зупинити одержимих культистів, поки вони не вбили вас всіх. Особисто я грала тоді, коли була лише одна мапа, але потім розробники почали розвиватись, фіксити баги, трохи змінювати геймплей через аб'юз предметів і додавати інші мапи одержимих. Що дійсно цікаво, на мою думку, так те, що кожен одержимий – це один з членів нашого культу, а значить, що колись всіх наших друзів дістане Азазель.
Report unusual behavior. Barricade your homes. Avoid all contact with infected individuals. Wait for official instruction. <laughs> Wait my ass.
Kill all sons of bitches. That's my official instructions.
Четверта гра в нашому списку – це моя маленька любов ще з дитинства – Left four Dead два. Якщо ви любите шутерів з зомбі і хочете спазм олдскулів, то ця гра саме для вас. Особисто я люблю провести пару годин в цій грі, пройти ще раз одну з кампаній. Але якщо просто кампанії для вас це нудно, то розробники створили ще багато мутаційних режимів. В деяких ви можете зіграти на особливо заражених. Якщо одного разу не прогавити її за знижкою у сімдесят п'ять відсотків, то вона точно коштуватиме тих грошей.
George, I've arrived at the location.
All right, be careful, and let me know as soon as you find anything.
Nothing. Okay, I've checked the water and it's dirty.
That means we're dealing with either a spirit or a wraith. You're not done yet, though. We still need more information. Okay, if you don't get a reading, then look around with a U V light for anything out of the ordinary.
Is anyone in this room? Can you give me a sign?
П'ята і остання в цьому списку – це моя улюблена фазмофобія. Багато хто про неї чув, багато хто шаленіє, багато хто не полюбив. Не буду брехати і казати, що вона ідеальна. Я теж рейджую, коли отримую різні баги. Особливо ті, коли всі ознаки вказували на один тип привида, а виявився інший. Але не дивлячись на це, я вже граю два роки і не можу її зрадити. Я буду молитись за її розвиток і сподіваюся, що все тільки покращиться. Не треба казати мені про аналоги цієї гри, адже я це все тестила. Поодинці чи в компанії друзів збирайте докази та визначайте вид привида. Веселіться та жахайтесь, все це є в фазмофобії. Ось таке відео у нас вийшло, я дякую за вашу активність у голосуваннях. Вибачаю за такий період у житті, ще трішки і я повернусь з новими ідеями та силами. А поки я пішла готуватись до екзаменів далі.